Привіт! Ми український виробник Приправи світу. Пропонуємо спеції без солі для здорових і смачних страв. Перед вами наша приправа до риби, ідеально розроблена для маринування, смаження та запікання риби. Просто додайте її під час використання, і ваші страви набудуть нових смаків та ароматів. До складу входять лише натуральні компоненти: фенхель та коріандр мелені, кунжут білий, чабер, карі ніжна, розмарин, хмелі-сунелі, м'ята, базилік, зелень петрушки та кропу, лист лавровий, мелений, майоран. Без солі та жодних сторонніх штучних добавок. Це вибір для тих, хто хоче контролювати смак та своє здоров'я. Ця приправа доступна у фасуваннях 100 г, 250 г та 1 кг. Замовити можна через соціальні мережі Instagram, Facebook та TikTok, або ж телефонуйте за номерами телефону, вказаними під відео. Наш продукт доступний для оптових та роздрібних покупців. Готуйте та смакуйте здорово разом із натуральними приправами від «Приправи світу».